Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я зараз в Парагваї, країні в самому центрі Південної Америки. Ви, скоріш за все, про неї не чули, але я знаю, що тут є з чим зайнятися. І я запрошую вас на прогулянку зі мною. Залишайтеся до кінця відео, і ви дізнаєтесь, якою другою мовою володіють люди в Парагваї, крім іспанської. А якщо ви вже знаєте, пишіть в коментарях. В інтернеті ви не знайдете багато інформації, чим зайнятися в Асунсьйоні, столиці Парагваї. Тому я буду гуляти вулицями, показувати вам деякі будівлі, можливо, пробувати місцеву їжу, гуляти парками, набережними. Залишайтеся зі мною, буде цікаво.
Стара частина міста має гарно збережену колоніальну архітектуру: кафедральний собор, музеї, театр. Палац Лопеса в неокласичному стилі будувався для президента Лопеса, але він там ніколи не жив, як і декілька наступних правителів. Зараз палац використовується як робоче місце президента і уряду одночасно. А ось так виглядає парагвайський чізбургер. Насправді це емпанада, пиріжок у вигляді великого вареника, і начинки бувають різними.
Парагвай, спека тридцять три градуси. Заходжу в магазинчик, прошу фруктовий сік. Вибираю такий темний, думаю, що це якась ягода, може чорниця. Що ви думаєте? Буряк. Як вони знали, що я українка і хочу борщу? Парагвай не має виходу до моря чи до океану, але в столиці є пляж, це затока Асунсьйон. І сюди можна ходити в будь-який день. Я думаю, крім локдауну, який, скоріш за все, зараз відбувається, тут можна орендувати різні такі машинки, покататися або човни. І я переконана, що тут продають багато вуличної їжі в сезон. І тут зараз дуже-дуже спекотно. Ось пляж. Парагвай воював одразу з трьома сусідніми країнами за вихід до океану. Але не те, що програв цю війну, а ще й втратив половину своєї землі і більшу частину свого населення. Тепер до океану можна дістатися лише через Аргентину або Бразилію, і доступу до великої води з Парагваю немає. Українцям найпростіше дістатись до Парагваю через Бразилію. Є багато регулярних рейсів. А от я прилетіла через Панаму. Якщо ви ще не бачили відео про Панаму, я залишаю його під цим відео. Переліт був шість годин.
Ми потрапили в Асунсьйон під час короткого локдауну. Увесь тиждень перед Пасхою і на сам Великдень людей на вулицях практично немає, вулиці пусті. Їм можна виходити з дому, але йти нема куди. Всі магазини зачинені, церкви зачинені, все, все зачинено, вулиці просто пусті. Це найстаріший залізничний вокзал у всій Південній Америці. Правда, зараз він не працює. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він припинив свою роботу, як і вся залізнична система Парагваю. Тут можна побачити колеса, старі, великі, металеві колеса, які їздили по цих рельсах. Уявляйте потяг на таких колесах. Звідси йдуть рельси прямо до кладовища потягів, і один із паровозів стоїть прямо на дорозі.
Не знаю, як вам, а мені подобаються різні покинуті місця, як ось це. Епоха цих потягів завершилася і, можливо, ніколи не повернеться. Саму будівлю старого вокзалу перетворили на музей, і він тепер є одним із символів міста.
З Асунсьйона зараз ходить лише один потяг, і це всього лише двадцять п'ять кілометрів, туристичний маршрут за місто.
Супермаркети в Парагваї мене здивували великим вибором чаю мате, меленою кавою з цукром і високими цінами на імпортовані консервовані огірки, гриби, спаржу. Ці імпортовані товари тут краще не купувати, а от звичайна місцева їжа досить доступна. На п'ятнадцять-двадцять доларів можна купити основні продукти на тиждень – яйця, молоко, хліб, м'ясо, овочі й фрукти. Чай мате п'ють скрізь, і йому виділений цілий ряд у супермаркеті. Ще з цікавого, одна з традиційних страв – парагвайський суп, зовсім не суп, а тверда їжа на кшталт запіканки. Ціни у ресторанах столиці дуже різні. У середньому можна поїсти за п'ять-сім доларів, вулична їжа – три долари.
Єдина людина, яка говорила з нами англійською, запитала, що ми тут робимо і чому вибрали саме Парагвай. Туристів тут зовсім небагато, хоча інфраструктура є, і я припускаю, що тут багато бізнес-туризму. Готелі, ресторани, таксі, торгові центри. Асунсьйон має все, що є у будь-якій столиці світу. У моїх попередніх відео я показувала, як уже дев'ять місяців подорожую з рюкзаком і тим одягом, який купила в Україні. І ось настав час замінити частину речей. За сто п'ятдесят доларів я купила дві пари взуття і сім одиниць одягу. Футболки, сорочки, сукню, шорти. Це вийшло недорого і в звичайному торговому центрі. Парагвай відомий дешевим шопінгом, але в основному мова йде про Сіудад дель Есте на кордоні з Бразилією. Це місто є відомим центром покупок без податків, куди в основному їздять на закупи бразильці. Асунсьйону теж ринків не бракує. У місті є милий кольоровий райончик Лома Сан-Херонімо, де вулиці і будинки розмальовані місцевими художниками. Тут безкоштовний оглядовий майданчик, бари і гостинні люди, але туристів усе одно небагато.
Як ви вже помітили, колір мого волосся змінився. Так, коли я подорожую постійно, я маю доглядати за волоссям, за нігтями, все те, що ви робите вдома, коли залишаєтеся в Україні. Так ось, я знайшла в Парагваї салон краси, домовилась, як могла на своїй іспанській про те, що потрібно мені зробити, і, в принципі, вони зробили те, про що я просила. Моє основне прохання було не жовтий відтінок, а сірий. Тому попелястий відтінок такий вони мені і зробили, і я задоволена. В що це мені обійшлося? Зробити прикореневе мілірування, тон і стрижка – це було сімдесят вісім доларів, що приблизно дві тисячі гривень. Це та сама ціна, яку б я заплатила в Києві.
В аеропорту Асунсьйону один працівник, побачивши мій паспорт, сказав «Добрий день», чим мене дуже здивував. Уявіть собі, посеред Південної Америки «Добрий день». Думаю, він мав справу з українцями раніше, бо в Парагваї проживає багатотисячна діаспора, в основному у місті Енкарнасьйон, біля кордону з Аргентиною. Багато українців отримали землі під будівництво, мають гарні посади і репутацію. Недавно за їхньої ініціативи там встановили пам'ятник Тарасу Шевченку. На жаль, я не змогла цього разу поїхати в Енкарнасьйон, так як дорога в один бік займає близько п'яти годин на авто чи автобусі.
У Парагваї перед входом в будь-який магазин стоїть умивальник, металевий умивальник. Не просто продезінфікувати руки, а потрібно мити руки перед входом у будь-яку будівлю.
Якщо ви думали, що у Парагваї користуються іспанською мовою, то ви праві, але лише наполовину, тому що тут користуються двома мовами – гуарані та іспанська, але її на практиці змішують і виходить такий мікс, який називається хопара. Чи знали ви цей момент про Парагвай? Напишіть, що цікавого ви дізналися в цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.